Привокзальний базар у суботу вкотре здригнувся від набігу воровничої молоді. Хто вона і звідки, достеменно невідомо. Та люди припускають, що це футбольні фанати із Харкова. Вони сходять із електрички на Лозову і влаштовують набіги. За словами місцевих продавців, такі нальоти останнім часом стали регулярними. Натовп юнаків просто у стилі орди Чингісхана налітає на торгівельні ряди і хапають усе, що можна. Цього разу постраждали продавці овочів та кондитерки. Миколай ледь урятував свою продукцію.
Украли кондитерку, ящики полные. Вот. Зашло где-то человек 10, там 12, вот, ну, малолетки. Вот, заходят, одни прикрывают, другие тащат, вот, и потом убегают. Вот. Ну, я думаю, что они залетные, они не местные. То ли Запорожья, то ли с Харькова. И эти рейды, они, ну, постоянно.
Повернути солодощі допоміг звичайний покупець.
Выскочил, ну, один ящик забрал у одного. Вот. А они тут же с три ящика взяли, тут был, ну, народ был. То три ящика отбил мужик другой тут, который заходил, он отбил там и забрал ящики.
Футбольну орду ми зустріли на привокзальній площі, коли їх від торгівельних рядів намагалися відігнати працівники міліції. Наша камера також ледь не постраждала від зухвалих злочинців.
Снимайте. На каком основании вы снимаете меня? Бери камеру, Иван.
На щастя, нам допомогли міліціонери. Ми дуже сподіваємося, що працівники правоохоронних органів наступного разу зможуть запобігти крадіжкам злочинної орди.